Доброго ранку. Всіх дуже раді вас бачити після вихідних.
Доброго ранку.
Набралися сили на новий тиждень, так?
Да.
Набралися?
Так.
Так. Це дуже гарно.
Молодці.
Ой. Так. А давайте ми з вами привітаємося. Як ми захочемо привітатися один з одним. Хто буде перший? Хто хоче? Мілан, привітайся?
Так.
Так. Що ти хочеш?
Біжить.
Затанцювати? Оце ти хочеш?
Угу.
Оце?
Ні.
Оце?
Так.
Так, давайте тож помахаємо. Це вона показує, що вона як біжить, хоче помахати нам.
Привіт, привіт.
Привіт! Так. Максимка, ти як хочеш привітатись?
Вот посерединке.
Посерединки оце, так?
Оти
Да.
Так, давайте дамо 5 дамо один одному.
дати 5, давайте 5.
А ти можеш дати Міланки 5. Разом можете друг другу дати 5. Так, Дениска, що ти вибереш?
А меня.
Обіймати? Ну, давайте обіймемо.
Обіймашки, давайте обіймашки.
Так. Леся Миколаївна, ви як хочете привітатись?
А я хочу вам запропонувати затанцювати. Давайте затанцюємо. Затанцюємо. А ну потанцюйте, дітки.
О,
Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
так. Юлія Володимирівна, що ви захочете до нас приєднатись?
Ой, ну ми вже всіми жестами привіталися, я не знаю. Так, правильно?
Може, щось своє забажаєте?
О.
Покружляти ми ще не кружляли.
Давайте покружляємо.
Так, давай. Так. Ох, Дені, як гарно виходить кружлять.
Мяу. Мяу, мяу, мяу.
Так.
Молодці.
Так, а я хочу вам подарити сьогодні ось таке сердечко, що я вам всім дарую таке радісне тепло, яке нас обігріває. Так, добре.
Ничего.
Дуже хорошо видно.
Так, далі.
Максимка, Міланочка, сідайте зручненько, сідайте працювати, не треба.
Так, так, так. Так.
Мілана,
У нас розпочався новий робочий тиждень. Це в нас понеділок, 13 жовтня, 1 і 3.
А ну подивись, що було на вихідних.
Так, а скажіть, будь ласка, а що в нас було вчора? Який був вчора за день?
Мам, только одно солнышко.
Давай, малюй.
Який був вчора за день?
Оце який день?
Выходные.
Ну, називається як.
Вихідний, так, а який?
Неделя.
Неділя. А яка у вас погода була на вихідних?
молодець.
Сонячна чи
Вы попутали. Тут солнышко.
Вчора, каже, в неділю сонечко було, да?
вчора? Сонечко було, ну, а в мене було похмуро, в мене не було сонечка, ну, було таке.
Да.
Ну,
Трошки було.
А в нас сонечко то з'являлось, то ховалось за хмаринку, то з'являлось, то ховалось.
так.
І в суботу, і в неділю.
Так.
О-о.
Да, ну, в мене більш було таке, бо ще й то дощик пускався.
Воно можна так маленько. Отак, трошки хмарками.
Так, а яка ж у нас сьогодні погодка?
А, она нападает.
А сьогодні яка погода? Ну подивись.
Яка сьогодні погода?
Нападает.
Дивись, яка погода.
На арку.
Хмарно, так, Мілана, а у вас яка погодка?
А дощик був?
Вода победила.
У нас ще Дениска з криші дощик трошки капав.
У нас також.
Також було. Ну, зараз
Значит, хмаринки
хмарно тільки. Більш хочеться так в хатинки посидіти, теплого чайку попити.
Хмаринки.
Так, на вихідних нас погода побалувала трошки, да, Дениска?
Так, ось я поставлю ось такі хмарки
Да.
похмуру. Так.
Дождем.
Так. А скажіть, будь ласка, а який завтра буде за день? Якщо сьогодні в нас понеділок, завтра?
Вівторок. Завтра будет
Вівторок.
Вівторок, молодець.
Молодець. Добре.
там.
Ні, то цей день буде.
Так.
Що це за
Добре, тож давайте далі продовжимо. Дітки, гляньте, хто це у нас такі зображені?
Мальчики, девочки.
Так, мальчики, дівчатки. А це ми можемо їх сказати, що це діти, так?
Да.
Так, також, як і ви, діти. На нашій планеті дуже багато дітей. Без них ми б не змогли бути радіти, нам з ними дуже радісно. Бо коли діти, то і Завжди хочеться щось їм нового давати, ділитися, навчати. Бо якщо б не було дітей би, то не було б так нам веселіше, як сказати, було б весело. Бо тому що кожне, що ви робите, це радість батькам. Також, даже коли ми можемо не слухати батьків, буває таке, що їм і сумно, а з другої сторони це добре, коли що є хоч хто їх може даже розвеселити, таких дітей, як ми. Так, Дениска? От Дениска зараз що робить? Веселиться?
Я.
Так? Так. Добре. Тож, діти, вони більше все дізнаються, багато чого цікавого, розпитують щось нового. А буває таке, що наоборот вони допомагають дорослим щось нове дізнатися, те, що ми не можемо дізнатися. Так. А скажіть, будь ласка, ви любите казки читати?
Да.
Щоб вам читали?
Да.
Так?
Да.
Так, тому що казки, вони бувають різні, бувають дуже веселі, радісні, вони завжди дають посмішку. Також, коли буває щось в казках сумне, ну завжди добро перемагає зло. Тож, до нас прийшов ось такий невеселий чарівник. Він не полюбляє книжки.
Да.
Тож він хоче, якщо він забрав нас книги, якщо ми виповнимо його завдання, то ми зможемо далі вчити, читати книжки або нам читати, щось нового дізнаватись з книг. Тож, діти, скажіть, будь ласка, вони між собою схожі чи різні хлопчики з дівчинкою?
Ні.
Ні, а що в них різне?
Нічого.
Нічого. А що може бути в них різне? Може в них бути різне волосся?
Ні.
У хлопчика коротке волосся, а у дівчинки довге волосся.
А що, всіх одинаково? А одяг вони одинаковий носять чи різний?
Різний.
Так, різний. Добре. Тож вони хочуть з нами познайомитись. Дівчинку звати Марійка, а хлопчика звати Дмитрик. Тож вони хочуть запитати, а вас як звати? Як вас звати?
Денис.
Давайте познайомимося з хлопчиком і з дівчинкою.
Денис.
Давай скажеш реч. Мене звати Денис.
Мене звати Денис.
Так.
Молодець.
Мілана, давай ти тепер познайомишся. Давай.
Меня зовут Милана.
Молодець, так.
Молодець.
Максимка, ти тепер давай. Будеш?
Да.
Скажи, мене звати Максим.
Меня звати Максим.
Так, молодець.
Молодець.
Так, добре. Леся Миколаївна, ви познайомитесь?
Звичайно. Привіт, а мене звути Олеся.
Дуже приємно. А мене звати Альона. Тож, ми з ними познайомилися, вони хочуть з нами більш дружити і щоб ми їм допомогли. Так, але їх поставили таку цеглу, чаклун їх роз'єднав, що вони не можуть бути разом. Їм поставив перегородку, але для цього, щоб її цю цеглу убрати.
Нельзя перелезть.
А як ми не можемо перелізти? Вона висока.
Я могу.
Вона висока, не може.
Це ми бачимо тільки шматочок, а уходить вона високо-високо в небо.
Так.
Це ми тільки шматочок бачимо.
А так він взагалі дуже високий. Тож він нам пропонує ось таке завдання тепер. Дівчинка і хлопчик. Вони нам предлагають, щоб ми розглянули, який кому одяг підходить. Що носить дівчинка, а що носить хлопчик?
Я Можно? Дівчинка ходит платье,
Плаття, так.
Так, правильно.
Що ще може носити дівчинка?
тапочки,
Тапочки, босоніжки. І що ще може?
панаму.
Капелюх. Так, добре. А хлопчик?
Все, я нарисовал. Я нарисовал.
А Дениска вже хлопчика одягнув і взув.
Так. А що хлопчик носить? У нього є штани,
Да, кепка.
кепка, руба, шветка, так? І
И обувь. Обувь.
взуття, так.
Кросівки.
Молодець, так, Дениска, витирай.
Да, я вытираю.
Добре, дякую. Так. Тож, скажіть, будь ласка, а ми можемо одягнути, наприклад, на хлопчика сукню?
А?
Платтячко хлопчик
Плаття?
Нет.
одягнув.
Ні. А чому?
Потому что это его вещи.
Чиї дві речі?
Плаття носять дівчатка, так?
Так.
А.
А ось, наприклад, кепку може носити дівчинка?
Ні.
Дівчатка не носять кепочку?
Дівчатка.
Рожеву кепку. У мами є кепка?
Да.
Значить, дівчатка
Ну, а якого кольору?
Можна.
Так, є такі речі, що можуть носити вони.
Я покажу, какие кепки мне можно носить.
А дівчатка можуть одягнути джинсики, штани такі, як у хлопчика?
Какие? А могу показать, какие они цвет носят.
Можуть штанці дівчата?
Бум.
Так, можуть відрізнятись кольором, так?
Так.
Бум.
Так, може бути рожева. <laughs>
Это надо на плачь.
Або малюнки можуть бути на одязі, що видно, що це одяг для дівчинки чи хлопчика, так?
Так.
А я тут малюю.
Малюночками відрізняють.
Так. Добре, Дениска, збирай.
Ага. Ладно.
<laughs> Пофарбував кепку в рожевий колір.
Так. Так. Добре. Так. Тож, а давайте зараз розглянемо, хто може кому допомагати. Ось, наприклад, Дениска, що ти допомагаєш мамі робити?
Убирати.
Убирати, так. А що ще можеш? А татові що ти допомагаєш? З татом, що ти можеш йому допомагати, коли він...
А ничего, сейчас.
за покупки ти з папою можеш.
Сейчас ничего пока.
Ну, а взагалі, ти зараз не а як ви разом будете?
Що з папою можна робити? Чи можна поремонтувати, чи ми?
Да.
Так, добре. Максимка, а ти що допомагаєш мамі?
Убирать.
Прибирати, добре.
Ну да. Я умею.
А Міланочка чим допомагає мамі?
А Мілана?
Напевно, їсти готувати.
Какие готувати?
Так, добре. Тож, ми кожному комусь та можемо допомагати. Можемо допомагати бабусям, дідусям, або можемо родиною робити спільну роботу. Це дуже захоплює, коли ми родиною щось робимо, більш цікавіше. І ми завжди, кожен з нас, ми радіємо один одному. Так, ось мама миє посуд. Хто може допомагати мити посуд? Дівчинка більш чи хлопчик?
Дівчинка. І хлопчик.
А хлопчик хіба не може помити посуд?
Так, Максим.
Море.
Може і хлопчик мити посуд.
Так, ну більш за все миють більш дівчата посуд. Так, у мене в родині більше дівчата миють посуд,
У меня тоже.
чим хлопчики.
А треба навчитися допомагати мити посуд і хлопчикам також. Це робота, яку можуть зробити і дівчатка, і хлопчики.
Так,
Це допомога мамі.
так, далі. Так, гляньте, хто може допомогти татові мити машину?
Да.
Хто може допомагати? Це дівчинка чи хлопчик?
Я.
Ти? Так, давайте глянемо, хто. Так, хлопчик, добре.
Мы с мамой. Ну, мама тоже может.
А допомагати їсти готувати?
Да.
Хто може допомагати?
Я, мама,
Ти картошечку, помниш, мамі помагав різати, да? І блинчики ви з папою готували вместе, да?
Так, а їсти готувати допомагають, можуть і хлопчики, і дівчатка, тому що кожен щось та полюбляє готувати.
Вареники ти ще помагав ліпити?
Ось є таке, що, наприклад, те, що найбільше ти любиш їсти, тим ти завжди заохоче хочеш допомагати. Ти приходиш до мами і просиш: мамо, можна я також зроблю таке, тобі допоможу, так?
Мама.
Леся Миколаївна, а вам хлопці допомагають те, що вони найбільше полюбляють робити?
Звичайно, у мене хлопці і посуд миють, і машину миють, і їсти допомагають готувати, і прибирають в хаті. У нас немає розмежування дівчатка чи хлопчики. Робимо все.
Бо дівчинка одна, дівчинку треба жаліти, так, Леся Миколаївна?
Хто що може зробити, те і робить. <laughs>
Я пять.
У нас розмежувань немає, тож ми робимо все, хто що може зробити, те й робить.
Я пять.
Так. Добре. Тож наше сонечко зраділо те, що ми можемо чимось щось та й робити. Тож,
Міланочка, Міланочка, сідайте, будь ласка, щоб не впали.
сідай.
Мілан, сідайте.
Тож сонечко з'явилось, і наша стіна зникла.
Да. И уехала.
Так. Тож наші діти раді. Вони більш радіють те, що можуть один друг з другому гратися. Їх чимось кожен навчить те, що ми не те, що один, той, що не може другий знати, то навчить друг його. Ось, наприклад, якщо, Дениска, ти щось вмієш, а братик не може, то ти його навчиш, так?
Да.
Так. Так само Мілана з Максимом. Хтось може те робити, а хтось це, то ми можемо навчити один одного. Тож, дітки, бажаю вам, щоб ви завжди допомагали один одному, приносили радість і ніколи не ображали один одного, а завжди дарували тепло.
Да. Да.
І будьте дружними.
Так. Тож, дітки, до завтра.
Да.
Так, до побачення.
До завтра.
Да.